Дорогий Господи, я не знаю, хто або що сьогодні перетне мій шлях, але я знаю, що Ти моя скеля і моя фортеця, Ти мій щит і моя міцна вежа. Допоможи мені сьогодні прив'язатися до Тебе. Навчи мене, як міцно стояти в Тобі і вибрати тільки Твій шлях сьогодні. Допоможи мені керуватися Твоєю правдою, а не моїми почуттями. Допоможи мені прийняти все, що трапляється на моєму шляху, як можливість побачити Тебе в роботі та як можливість вказати іншим на Тебе. Дякую Тобі за те, що Ти любиш мене і що ніхто і ніколи не зможе в мене цього забрати. Навіть якщо я зазнаю невдачі сьогодні, Ти прошепочеш свою безумовну любов глибоко в мою душу і нагадаєш мені, що Твоє милосердя стає новим кожного ранку. Це мене справді дивує, Господи. Дякую за зустріч зі мною сьогодні. Чи розбудиш мене завтра тим же солодким шепотом Твоєї любові? Я не можу дочекатися зустрічі з Тобою знову. В ім'я Ісуса. Амінь.